Нинішня теорія перемоги Путіна в Україні спрямована на затягування війни і стверджує, що, мовляв, російські війська можуть пережити західну підтримку України і зламати український опір, вигравши війну на виснаження.
На секретном полигоне в точности воспроизвели украинское поле боя. Вырыли километры траншей, блиндажи, соорудили пулеметные гнезда, в небо для постоянного жужжания запустили FPV-дроны, включили звук разрывов снарядов.
Однак Росія, ймовірно, зіткнеться із надзвичайно серйозними середньо- та довгостроковими обмеженнями, які підірвуть ці стратегічні зусилля. А тим часом президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план перемоги України, який складається з п'яти частин і спрямований на перемогу в війні до кінця 2025 року, який включає також обіцянку надати досвідчені українські війська для захисту східного флангу НАТО після завершення війни в Україні.
Президент та Верховний головнокомандувач України Володимир Зеленський у вкрай складний період війни з Росією, коли ворог намагається тиснути по всій протяжній лінії фронту, виголосив у парламенті основні деталі плану перемоги. Цей план раніше був вже представлений ключовим партнером України у війні з агресором. І, за словами Зеленського, якщо рухатися за цим планом зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Це лунало досить обнадійливо, чи, можливо, навіть занадто обнадійливо. І план, як відомо, тепер складається з 5 пунктів та 3 таємних додатків до цих пунктів. Перші 4 пункти розраховані на те, щоб війну завершити, а п'ятий пункт на час уже після війни, щоб гарантувати безпеку. Пункт перший – це запрошення до НАТО, саме запрошення. І відомо, що Україна хотіла б отримати таке запрошення ще до завершення президентства Джо Байдена. Пункт другий – це зміцнення української оборони проти агресора. Також передбачаються заходи зі стримування Росії, це вже третій пункт. І тут йдеться про те, що Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Про що йдеться? Фактично до цього пункту є секретний додаток, який був переданий до таких країн, як США, Британія, Франція, Італія та Німеччина. І можна припустити, що йдеться, напевно, що про пакет таких високоточних далекобійних систем як важливу складову до арсеналу Збройних сил України, а також, ймовірно, про системи захисту, тому що всі ці країни є розробниками систем ППО і ПРО. Також, можливо, йдеться і про інші версії, наприклад, про готовність розмістити на українській території військові бази НАТО чи США. І відтак надати Україні таким чином гарантії безпеки шляхом такої фізичної присутності військовослужбовців західних країн на нашій землі. Тоді питання безпеки, ну, буде дійсно спільним питанням безпеки тих країн, які раніше говорили про безпекові зобов'язання щодо України. Четвертий економічний план, пункт цього плану перемоги пропущу, а п'ятий стосується якраз уже післявоєнного періоду і, власне, йдеться про участь українських військових у зміцненні оборони Альянсу шляхом того, аби наші військові замінили окремі контингенти військових країн Збройних сил США, які дислоковані у Європі, саме заміна українськими підрозділами. Але все це після війни. Звісно, реалізація цього плану не залежить від Росії, як сказав Зеленський, вона дійсно залежить від наших партнерів. І тут якраз, ну, найбільша складність, як я розумію, тому що є певна невизначеність у реакції наших партнерів. Ключові союзники були вже ознайомлені з цим планом і очікуємо, якою буде реакція. От сьогодні стало відомо, що, зокрема, Британія розглядає власні пропозиції щодо можливості ураження Україною об'єктів вглиб російської території, і ці пропозиції опрацьовуються в рамках плану перемоги. Видання Associated Press, агенція написала про те, що дехто з союзників висловив занепокоєння тим, що терміни занадто стислі, які Зеленський там відводить для реалізації цього плану. Ми знаємо, що 20 вересня Зеленський сказав про те, що план розрахований на рішення, які повинні статися починаючи з жовтня до грудня цього місяця, і не затягувати ці процеси. Ці 3 місяці вважаються занадто коротким проміжком для того, аби наші партнери ухвалили якісь рішення. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз потрібно узгоджувати і стратегічні цілі, і можливості і України, і наших партнерів. І зараз, я думаю, це буде такий основний, вкрай важливий момент для того, аби цей план дійсно став реальністю і, ну, набув реальної потужності для того, аби змінити ситуацію на полі бою і вплинути на ті часові показники, про які говорить Зеленський щодо впливу реалізації цього плану на хід бойових дій. А далі ми будемо говорити про інші складові, які так само стосуються плану перемоги, насамперед стосуються обмеження можливості росіян використовувати свій військовий потенціал. Цього тижня було опубліковано досить цікаве дослідження, яке здійснив авторитетний британський королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень РУСІ. І разом з нашими українськими експертами це дослідження стосувалося того, як обмежити виробництво боєприпасів в Росії, компоненти до цих боєприпасів і обмежити виробництво артсистем. І це дослідження було здійснено в тому числі за участю експертів Ради економічної безпеки України з питань досліджень та розслідувань. І зараз до нас долучається Олена Юрченко, директорка Ради економічної безпеки України з питань досліджень та розслідувань. Пані Олено, вітаю вас, радий бачити і чути в нашому ефірі.
Мої вітання.
Хотів би, щоб ви нашим глядачам дещо розповіли про це дослідження, тому що я з великим задоволенням прочитав цей документ, там 96 сторінок, чітко розписано всі напрямки, яким чином Росія намагається збільшити свій артпотенціал і шляхи, яким чином можна обмежувати оці спроби Росії. Але хотів би, щоб ви розказали, що саме ви досліджували, які точки були обрані як основні при оцінці російського потенціалу, які висновки ви зробили.
Дякую дуже за запрошення ще раз. В цілому дана аналітична робота, як в принципі і говорить її назва, розглядає процес виробництва російської артилерії від моменту, коли добувається будь-якого роду металева руда, будь то основа для заліза, для сталі, для титану, для хрому, і до моменту, коли, наприклад, самохідна гаубиця доставляється на лінію зіткнення і потрапляє в руки, власне, російських артилерістів. Основна суть цього дослідження – це саме представити цю абсолютно нову філософію погляду на виробництво конкретного виду озброєння в Російській Федерації, тому що до цього, якщо ми подивимось на аналітичні роботи або якщо ми подивимося загалом на дискурс довкола експортного контролю та санкцій, як правило, концентрація здійснювалася на якомусь окремому компоненті. Тобто, наприклад, на конкретних мікрочіпах, які знаходяться в знищених в Україні керованих ракетах, наприклад, або у БПЛА.